Отже, наступна головоломка. У нас є така фігура, і нам потрібно перемістити два сірнички, щоб у нас утворилось п'ять квадратів. Зараз у нас є два квадрати. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб у нас утворилось п'ять квадратів. Це досить простенька головоломка, з нею справляється більшість дітей і більшість дорослих. Усі, хто вміє логічно мислити, без проблем справляється з даним завданням. І отже, як воно вирішується? Для цього нам достатньо взяти ось ці два сірнички і помістити один сірничок сюди, один сірничок сюди. І у нас утворюється п'ять квадратів. Якщо ми порахуємо раз, два, три, чотири, п'ять. Отже, наше завдання виконано, головоломку вирішено.